Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Різні речі» вашій увазі пропонуємо биті валянки. Валянки виготовлені із овечої вовни, досить товсті. Підошва виготовлена із гуми. Якщо ви працюєте на виробництві взимку, де часто велика вологість, або доводиться довгий час стояти на вулиці, то саме такі валянки для вас. Як бачимо, на підошві вказаний розмір 29. Валянки нові, у користуванні не були. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Або пишіть в приватні повідомлення.